Друзі, всім привіт! Прилетів сьогодні нам розіграш на грандіозний контейнер. Сьогодні ми його покрутимо, подивимося, що буде падати, зіллємо три тисячі сімсот тридцять золота, порівняємо, пере-, перевіримо на чесність. Всім бажаю приємного перегляду. Поставте лайк, підпишіться на канал, а ми погнали! І так, глянемо, що тут давайте по шансам. Відпад нуль нуль сім відсотків, мегаконтейнер п'ятдесят дев'ять відсотків, грандіозний контейнер з одвісом, ну, нормальні такі відсотки. Тож, друзі, що ж, погнали. Давайте зливати золото. Якраз і перевіримо, чи підкручують мені, чи ні. Так, перший прокрут нам нічого не дає. Ну, ікс п'ять це... Це так, то тільки щоб щось прика-, прокачати. Може, дасиш якісь контейнери мені? Це вже третій прокрут. Вільний досвід. Забираємо. Погнали крутити далі. Знову вільний досвід. Ну, давайте. Давай, ВГ, підкрути мені нормально так. Кредити. Забираємо. Давай, нас же ж тут підкрути, підкрути нам. Бустери вільного досвіду. Що тут у нас змінилося? Ну, ми вже майже біля прокруту за один, за одну одиницю, але я так бачу, що нам не щастить. Тому я що думаю, зробив я сім прокрутів, ну, шість прокрутів. І я далі не бачу сенсу крутити, тому що, ну, нагороди не падають. Якщо вам впало спочатку, то тоді вже треба крутити. Давайте ми зараз з вами відкриємо містичні контейнери. Може, хоч на них буде якийсь шанс. Не знаю, я їх дуже сильно полюбив. Давайте дві штучки відкриємо. Може, хоч з них нам щось дропнеться хороше. Може, сертифікат? Ні, нема сертифікату. Немає. Не сьогодні, каже ВГ. Не сьогодні.
І в нас зостається тисяча чотириста тридцять голди. Що ми тут можемо забрати? Ну, давайте заберемо зараз за вільний досвід коробку. сто золота. Непогано. Ну, коробки мені не хватить на ці. Тож, пропоную зараз з вами відкрити ще якісь контейнери. Давайте, наприклад, збери їх усі відкриємо. Тому що, якби з цієї рулетки нам нічого не дропається, хоч, хоч відкриємо контейнери. Давайте купимо три штучки. Подивимося, що буде падати. Можливо, нам впаде танк. А можливо, нічого й не впаде. Погнали відкривати. Давай якогось, якусь мені десятку. Ні, не дає поки що. Танчик. Ну, тут, тут лежать танки чи ні? Ні, тут, так, тут, напевно, що не лежать танки. Давайте цю скриньку відкриємо. Вічне життя. Ну, нормальний аватар. Давайте це все обміняємо. Ну що ж, друзі, ось таке от перевірочне в нас відкриття вийшло. Покрутили ми трохи рулетку, відкрили контейнери. Всім я вам дякую за перегляд. Поставте лайк, напишіть коментарі, що падало вам. Дякую за перегляд, до зустрічі!